Зараз ми з вами пограємо таку гру фотоапарат. Будемо записувати слова. Ви читаєте собі тихенько, і фотоапарат виходить. І так, прочитали собі, записали.
Рот. До.
З великої букви перше слово. Хто забув букву Р велику? Ось подивилися, буква Р велика. Пишемо.
Маленько велика.
Велика. Записали, бо зараз фотоапарат вийде і перевіримо, чи правильно, чи правильно ви... Друга яка буква? Дивися.
О.
Пиши. Молодці.
Маленька.
Маленька, до рученьку подай до того. І так виходить наше фото.
Рот.
Рот. Молодці. Пішли далі.
Ой, я її забыла.
З... Ну, дописуй, дописуй швиденько.
Нічого дивила.
Ро. Тут. А тут дивися отаку.
Знаю питання на
Раз, два. Прошу.
Мене щось не добре, що спиш.
Що там? Ручка не добре. Ручка не хоче писати, може ти тер дуже тут, і тому відступай. Все добре. І так, увага. І знов з фотоапарата виходить жук.
Жук.
Пишемо нашу нову букву, яку ми тільки сьогодні вивчили. Пиши отут. Ж. Ж. З маленької вже, молодець, Андрійку, з маленької вже.
Маленьку.
Так, Ж. Жук. І так, не закривайте постійно ті ручки. Нащо ви ті ручки постійно закриваєте? І так, виходить, допиши, допиши ж. Повиходить фото. Жук. Так, добре. Пішли далі. Букву таку допиши, отаку. Отаку Ж. Ж. І так, всі написали?
Я таку саму та.
Таку саму. На мене. І так, виходить дід.
Ді. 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 Ді.
Гарно записали. Відступаємо, пишемо.
Д. І.
Давидико, ну дивись сюди. Яка це буква?
Д.
Д. Далі.
Діди.
Молодець, далі.
Д. Молодець. Тепер запиши собі це. На, на, на.
У мене є ще місце там.
Що?
У мене там ще місце.
Ми і пишемо там, в тому самому рядочку. Всі записали?
Так.
І так, перевіряємо фото. В нас виходить.
Дідусь!
Дід, є дід. І так, пішли далі.
Я казала, от зуб.
Сподобалося вам?
Так!
Так, а дивимося, хто ж там далі у нас?
Зуб!
Зуб записали. Молодець, ще одну таку букву. А давай такої її ти вчора писав. Отакої. Добре? Угу. А тепер зуб.
Я знаю, хто це. Зуб! Чому?
Перевіряємо.
Е,
Зуб.
Я вгадала. Я забула, як записати.
А ну подивися, з. Ось, з. Маленька. Бачиш? З маленька.
Я забула.
Так. Написав? Молодець.
Я нічого не вив.
А тепер У. У.
Весело читати і писати.
У. Ти це вже знаєш. Молодець.
Я нічого не пишу.
Що? У. Зу. У. У. Пиши. Зу. Б.
Зуб.
Б. Ти встигаєш щось писати? Ну покажи. Зу. У. У дописуй. Так. Тягни, тягни, тягни. Зу. Завертай. Б. Б. Хлопче, трошки рухайся. Трошки рухайся. Та не в ту сторону, Арінка, ти е, паличку поклала.
Я знала.
Ну. Арінка, ну подивися. Б. У цю сторону паличка. Б. І так, всі на мене. Хто там? Лев. Пишемо. Лев. Ар, е, Арсенчик іде писати?
Я знаю.
Іде писати? Лев. Покажи діткам. Покажи діткам. Лев. Так. Так. А ну далі.
Лев ти.
Я чекаю, не нявкай. Не треба нявкати. Дивися, я чекаю. Давай.
Учителька, вчителька, я хочу вам щось сказати.
Лев. Скажи.
Ми таки дивилися мультик про сімочки, і то теж було легко.
Бачите?
Я теж такий мультик дивилася.
Ну, тоже, бачите, дітки люблять такі.
Це російський мультик.
Російський?
Який російський?
Ай-яй-яй.
Український.
Добре. Кажуть дівчатка, що по-українськи дивилися. Так, а тепер на мене. Що це?
Ду.
Дуб. Перепи... Е, Максимку, рухайся, давай, гарненько. Дуб.
Дивися, як ми казали Д. Молодець, а давай тако. У. У. Ось така. У.
Я писав.
Дуб. Дивіться, Давидик наш уже з нами пише всі букви, які знає. Молодець.
Ду.
Так, він же дорослий став. Ой, як приємно, що діти переживають. Бачите, діти, але ближче. Ду, а Б, отака, Б, баба, Б. А ну дивимося, що це за дуб такий?
Дерево.
Дерево.
Дерево. Дуб.
Правильно. А зараз увага. Увага. Лізе, лізе, вилізає.
Кіт.
Кіт. Пишемо.
Кіт.
Кіт. Пишемо. Курочка. К. Вчора.
Курочка, да.
Так, так, вчора писав. Так. Далі. Дай рученьку, ти вчора писав.
Я сказала курочка. Це кіт, а не курочка.
І. І таку Т.
Кіт. Це не кіт, це курочка.
Т, тато.
Ні, це кіт. Ти казала, Буданя, ти казала курочка.
Отако. Тато. А ну дивимося, який ж тут кіт у нас? А кіт у чоботях.
А я такий мультик бачила. А я а я мультик бачила. А я я бачила мультик і бачила там того кота.
Ду. Чобо. Так, молодці.
І я, і я. Я в лісі бачила.
Так, а тепер всі написали.
Так.
З нового рядочка, в кого вже немає місця? З нового рядочка. Ще пишемо два слова і будемо е, списувати з книжечки з буквою Ж. І так, що ж це за слово?
Сон.
Сом. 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 Так, а ти що вже з'їв таке смішинку? Що за смішинку ти з'їв? Сом. С, с, с. Сонечко. Так, далі. Завертай.
Сонечко.
Е, до сом, але с, я кажу, с, сонечко.
Сонечко.
А дивимося, який це сом? Хто це? Увага, Максимку!
Мені здається, риба.
Максимку! Тянемо, тянемо, що?
Риба.
Риба сом. І так я казала ще одне слово. Так, заспокоїлися. Ви не арсеники. Ви дорослі, розумні діти. І так.
Лис. Лис.
Лис. Л. Лис. Що з'їв? Ні? У мене цукерку був знайшов, то я заховала. Ли. Лис. І на цьому зупиняємося.